Всім доброго дня! Отримали класні костюми. Це костюм-дощовик, який одягається на верхній одяг зверху. Такі костюми можна носити круглий рік. Захищає він від мокрого дощу, від, вірніше, від мокрого снігу, від дощу. Складається він із куртки і із штанів. Зверніть увагу на капюшон, там є утягувальний шнур. Посередині на тулубі також є додатковий шнур, який можна стягнути. Дві великі кишені на куртці для доступу до основного одягу. Куртка застібається на молнію. На рукавах є манжети, внизу на штанах є манжети і також додатково є ще молнія внизу на штанах. Це щоб ви змогли зафіксувати собі, якщо у вас високі черевики чи сапоги, могли собі врегулювати всю цю систему. Дуже класні костюми, це забарвлення мультикам, також маємо забарвлення піксель. Кому треба, пишіть, є різні розміри.